Два кур'єра піднімають холодильник на восьмий поверх. Захекавшись, один каже: "В мене дві новини, добра і погана. З якої почати? Почни з доброї. Ми вже на сьомому поверсі. А погана, ми під'їзд переплутали." Хлопець каже до дівчини: "Пішли в ресторан. Пішли. Так, так, не перебивай. Пішли в ресторан німець, француз і українець." Дружина прийшла під ранок, чоловік кричить: "Де ти була? Я цілу ніч очей не зімкнув. А ти думаєш, я спала?" Дітей у садіку питають, звідки вони взялись. Мене лелека приніс, а мене в магазині купили. А у нас сім'я небагата, тому тато сам все робить. Чи є різниця між чоловіком і дитиною? В принципі, немає. Але дитину можна залишити з нянькою, а чоловіка, боронь Боже. Холодець їсти будеш? Ні, вчора їв. А суп? Суп буду. Ось і добре, сказала дружина і поставила холодець в мікрохвильовку. Слухай, а давай з тобою поїдемо звідси, тільки я і ти, а далі хай буде, що буде. Дівчино, ще раз повторюю, доки повна маршрутка не набереться, нікуди ми не поїдемо. Щоб дружина не тринькала гроші, чоловік купив їй книгу «Як економити». Тепер він не курить, не п'є і ходить на роботу пішки. Туристи в Карпатах. Де у вас тут горілка продається? Оту церкву бачите? Так. Ото окрім неї всюди. Дзвінок в магазин з продажу мобільних телефонів. Я купила у вас телефон, а на дисплеї постійно показує якусь корову. Що робити? Виключіть режим передньої камери.